Із настанням тепла кількість відпочивальників біля води зростає. Цьогоріч на Тернопільщині вже зареєстрували 12 смертельних випадків на воді, в тому числі гинули й діти. Тож рятувальники нагадують про правила безпеки.
Щоб ми не лізли в тих місцях, які нам не знайомі, не пускали своїх дітей. А вже якщо і виїхали десь відпочити, то щоб дорослі перевірили під берегами, чи немає ям, чи немає коряг, чи чисте дно. Тому що сьогодні ми бачимо, що наші водойми захаращені, наше відношення до природи вкрай негативне.
А от для дорослих порада від фахівців передусім не вживати алкоголю. Статистика показує, що найбільше серед загиблих на воді людей нетверезих. Єдиним офіційно дозволеним місцем для купання на Тернопільщині залишається дальній пляж. Рятувальники працюють над тим, аби облаштувати по області й інші місця масового відпочинку на воді. Поки ж вже готуються до випускного та закликають випускників, які зустрічатимуть сонце біля водойм, не лізти у воду.
Щоб дорослі, вчителі, батьки звернулися до своїх дітей, щоб їх попередили, щоб ні в якому разі в нетверезому стані не йшли зустрічати сонце до водойм. Але вже якщо і йдуть, щоб дивилися друг за дружкою, щоб не сталося лиха.